Всім добрий день. Знову вчора я була зайнята. Та сьогодні теж була до обіду зайнята. Зараз прибігла додому, приготую рисову кашу. І, знаєте, так мені захотілося салатик. Зараз приготую і вам зніму рецепт. Може, і ви такий приготуєте. Що у мене? Завтра хочу поїхати в Бідрьонку. Я там давно обіцяла, що зніму ціни, покажу. От завтра покажу. Завтра обов'язково поїду. Мені треба там трошки скупитися. І хочу приготувати. В общем, мені треба пшоно. <laughs> Потім розкажу, що я хочу приготувати. І з вами обов'язково поділюся таким рецептом. Та, може, хто й готує, ну, в общем, ну це буде потім. Дівчатка мої сьогодні півдня сиділи без світла. Вночі в них було неспокійно і того не було світла. Так що вони в мене. А сьогодні треба було пекти піци, <laughs> то мама трішечки понервувала. Ну, слава Богу, вже дали. Вони вже все підготували. В общем, печуть. <laughs> Не знаю, сказала, кажу, ви хоч трошечки зніміть мені. Ну, не знаю, чи знімуть, чи ні. Мама каже, та мені, я одна, то мені не буде коли. Вікуська малює малюночки, показувала там, вже два намалювала. Так що Вікуська теж працює. Каже, ну що ж ми, каже, хлопцям відправимо без малюнків. <laughs> Вона любить таке ну, там малюнки намалювати їм там. Ну, як дітки, знаєте. І обов'язково ж там, щоб було підписано все. Каже, я бабусі все скажу, що треба написати. Уже так, знаєте, трішечки так цікаво читає. Сяде, каже, Оля, я тобі зараз почитаю. Ну, хорошо. Я ж кажу, світло з'явилося в них, вони до мене зателефонували, то ми трішки з ними то поговорили. То вона розповідала, як вона там. Вона вже і розповідала, а це опять згадала за котів, за собачок, які в неї дома там. То вона опять розповідала мені за них. То тут казала, що гуляла, то Рижик приходив. Ну, в общем, <laughs> у Вікуськи своя <laughs> атмосфера. Але, каже, буду бабусі допомагати. Зараз, каже, намалюю малюнки і буду, каже, допомагати. Мама місила тісто, а вона любить його їсти. Ви знаєте, оце я ні, ну, якось я такого не люблю. Я не люблю, от навіть як робимо там котлети вдома, потім голубці там. Ні, ну я спробую, звісно, на смак, ну щоб я там дуже його так любила, то в мене такого <laughs> немає. У мене покійний братик дуже любив.
Настінька моя теж, вона любить це куштувати, таке це, і Вікуська. І оце і тісто теж. Я кажу, так це ж не солодке тісто, це не то, що там печиво там чи що. Нічого, я таке теж люблю. То вона, <laughs> мама міса, вона в той час разом їсть тісто. Ну, мені каже, таке смачне. Я кажу, так воно ж не солодке. Оля, все одно смачне. Так що отаке. Зараз приготую салатик, а там вже туди-сюди пора собиратися знову на роботу. Але вже сьогодні четвер, це вже слава Богу. Сьогодні у нас так хмарно, ви знаєте, така погода не дуже. Завтра теж вроді там вже трошечки краще. А на вихідні обіцяють, що буде теплесенько і сонечко. То я так, знаєте, яка б не була заморена, яка б не цей, собираюся <laughs> з думками і будемо йти десь погуляємо, обов'язково на вихідний. Бо як тільки ото розслабився, все, як ото зранку встав, думаєш, та ні, не буду вставати, і ото вже все. Вчора на роботу, <clears throat> це ж їздила там в магазин, тож купувала, я вам розповідала, що помідори. А ці дівчата, що із Польщі, вони ніколи не їли цих помідор. І от вчора я все обіцяла, обіцяла, все якось так забувала. А це вчора <laughs> прийшло мені до пам'яті, треба ж, думаю, понести, пригостити їхніми ж помідорами, бо тут же ж купляла. Вчора принесла, так ця дівчинка, Марта її звати, додому, каже, я терпіть не буду, буду зараз куштувати. Ви знаєте, скуштувала вона, каже, боже, це так смачно. А я викидала помідори. Я кажу, я не знаю, чого ви викидаєте. Ну, тут це, знаєте, трошечки такі, ну, цікаві такі вони додають прянощі, і трішечки вони не такі, звісно, як вдома ми закриваємо. Ну, звісно, в кожного свій рецепт. Я кажу так, як ми закриваємо з мамою. Я кажу, якби ти, кажу, ще скуштувала такі, як ми вдома от закриваємо, так ти взагалі б закохалася в них. То вона каже, Оля, обов'язково напиши мені рецепт, будуть помідори, а я їх, каже, сажаю і обов'язково буду закривати. Спитала, в якому магазині я тут купила. Каже, я поїду, буду купувати і буду теж їсти. Так що такі от справи. Сьогодні купила, до речі, бігла там огірочки, бо мені треба буде сьогодні. То тільки що відкрила баночку, то не такі кислі, знаєте, то такі останнім часом такі кислючі <laughs> купляла, що просто жах. А нічого, я швидко той розсол злила, інший залила, і вже такі, як треба. Вроді вам все порозказувала.
Буду йти готувати салат. Якщо дівчатка скинуть мені піци, то й вам покажу. Якщо не скинуть, ну це вже ж таке. То може не сьогодні, а завтра. Не знаю, як вони напечуть там, бідненькі. Мамі то, звісно, самій дуже важко. Ну нічого, є помощниця, то <laughs> буде дуже швидко. Так що пішла я. А всім вам миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салат. Що для цього нам буде потрібно? Я взяла вже заздалегідь, посмажила навіть, я напишу вам пропорції. Ой, <laughs> господи, бурячок. Беремо моркву і зразу цибульку трішечки так підпасирували, потім додали моркву. І на дуже малесенькому вогні його як підтушкували. Бо я сюди тільки додала тільки 2 ложечки олійки. Так, салат буде змішуватися, тому робимо в одну. Так, сюди сипали. Тепер сюди огірочки мариновані. Дуже швидко готується і дуже смачний. Так, огірки будемо різати полосочками, щоб гарно виглядав. Отак. Так, огірочок дорізаємо до кінця. Тепер беремо варений буряк. Нарізаємо такими стюжечками, не товстими. Так. Щоб вони у нас були однакової величини із огірочком, тому я так напополам і теж стюжечками такими. Отак. І до салатику. І так дорізаємо наш бурячок до кінця. Так, тепер все нарізали, додаємо сюди горошок.
Трошки солі. Все будете. У мене, бачите, перець насипала сюди. Трішечки перчику. Берете, перемішуєте. Якщо ви бачите, ну так як от у мене, якщо ви додасте, так же саме, як я смажила 2 ложечки олії, це мало, тому салат наш не перемаститься. Я беру, додаю трошки ще оливкової. Ну так. Перемішуємо, салатик готовий. Гляньте, який у нас вийшов салат. Швидко, корисно. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Чекаю вас в коментарях.